Ми зараз з вами знаходимося на півдні Англії. У нас одинадцяте квітня. Ось така так у нас природа сьогодні. Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас одинадцяте квітня і, як ви бачите, дуже гарна погода, плюс двадцять на подвір'ї. І бачите ви герань або пеларгонії. Я хочу розповісти про свій невеличкий досвід збереження цих квітів зимою. Може, він комусь стане в нагоді. І так, як ви знаєте, є декілька способів зберегти ці рослини до наступного року. Один з них занести рослини з вулиці, з подвір'я у квартиру і там вирощувати, але ви можете заразити всі свої квіти різними хворобами та шкідниками. Тому я в цьому році вирішила зробити ось що. Ось у мене є така невеличка тепличка, в якій я й зберігала рослини з минулого року і до цього. Кілька рослин наприкінці сезону я обрізала ось так короткувато і залишила в теплиці. Кілька рослин. А ці зрізи я посадила в інші горщики і як черенки намагалась вкорінити. Інші рослини я не, не обрізала. Ось вони у мене в такому стані. Ви бачите, ось так вони перезимували. І декілька рослин я вичитала, що можна просто викопати і з грудочкою землі зберігати в холодному приміщенні. Ось ці рослини, ось ця одна рослинка, і ось ця, тут посередині ця друга вища. Ці просто були викопані з ґрунту, де вони виросли, і зберігалися в, також в тепличці. Як ви бачите, всі рослини перезимували.
Тільки я вам не, не наголошую на рослинах з черенків. Було посаджено близько двадцяти черенків, і лише два з них вкорінилися. Ось один з них. Оце в такому стані череночок перезимував. Ось. Ось такий у мене був невеличкий досвід, і хочу похвастатися своїми новими покупочками. Цього року я собі купила таку пеларгонію. Бачите, гераніум Розебуд Салмон вона називається. І це вже пеларгонія. Ось така пеларгонія для прикрашання. Ось я вам про свій спосіб зберігання, так що якщо у вас є якесь неотоплюване приміщення, або там, де у вас можливо, щоб була температура близько нуля, то ви можете зберегти трьома такими способами: обрізавши рослину, не обрізавши навіть рослину, і просто викопавши її з ґрунту. І навіть я жодного разу не поливала за весь сезон, не поливала ці рослини. Ось в такому стані у мене пеларгонії і герані на сьогодні. Це вже черенки цього року, які вкорінилися і будуть рости. До побачення, до нових зустрічей!